Шановні друзі, сьогодні хочу розповісти вам цікавий випадок, що у нас була операція вчора у пацієнта сімдесяти двох років. В нього діагноз доброякісна гіперплазія передміхурової залози, об'єм сто сорок кубічних сантиметрів. Це досить велика аденома. При нормі, я нагадаю, двадцять-двадцять п'ять кубічних сантиметрів, у нього сто сорок. Крім того, що в нього велика аденома, велика аденома, він ще має дизурічні явища. Мав, мав. Зараз вже <laughs> я впевнений, що вже цього не буде. Він вставав вночі до п'яти-шести разів, в нього був слабкий струмінь сечі, це часто буває в наших пацієнтів з аденомою. Також в нього були емпіричні позови до сечовипускання. Що це значить? Це значить те, що людина захотіла в туалет і вона вже не може терпіти, їй срочно треба шукати, де сходити в туалет. Отже, вчора ми йому виконали, виконали операцію в об'ємі одномоментної аденомектомії. Це відкрита операція, що дозволяє нам досить радикально видаляти великі аденоми. Сьогодні перша доба після операції, пацієнт себе відчуває чудово, знаходиться в палаті. Ми сьогодні підійдемо до нього разом з вами, спитаємо, як він себе почуває і які в нього емоції після нашого лікування. Дякую. Доброго дня. Це наш пацієнт Михайло Григорович. Ми його вчора прооперували з приводу доброякісної гіперплазії передміхурової залози близько ста кубічних сантиметрів. Сьогодні у нас перша доба. Михайло Григорович, скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте, чи є у вас зауваження?
Я се- <clears throat> почуваю себе е, хорошо. <clears throat> Вчорашнього вечора е, ще боліло, але потім десь до середини но- ночі все пройшло, і сьогодні я себе почуваю більш-менш гарно. Е, я вражений цією лікарнею. Я десь років п'ятнадцять тут лежав, там в мене була незначна травма. От, була розруха, була, е, ну, як кажуть, радянська лікарня. Сьогодні я вражений, сьогодні прекрасне е, приміщення, сьогодні прекрасні люди, чутливі, е, що лікарі вищого класу, що обслужуючий персонал, що сестрички, знаючи, все с- е, сплановано, все е, зроблено так, що ти тільки поступив і тобою займаються, ти не морочиш собі голову. От, поэтому велика подяка таким лікарям.
Михайло Григорович, дякую за теплі слова. А наша задача займатися пацієнтом цілодобово, щоб він у нас виписався здоровим і добре ходив в туалет, як в молодості, можна сказати.
Так, да, да.
Домовились? Все, будьте здорові.
Дякую.